Сьогоднішня наша тема, ми поговоримо про каяття, про важливість каяття. Наш текст буде 42 розділ буття. Ми поговоримо про те, що як зараз в сучасному світі якийсь політик чи якась світська зірка, вона робить хибний вчинок, вона оступається, вона виходить на велику аудиторію і говорить слова вибачення. Проте, на жаль, у своїй політкоректності люди дуже часто просять вибачення, хоча насправді це далеко від дійсності. І іноді така думка, що вибачення, воно вирішує будь-яке питання, і це проникає навіть в середовище церкви. Люди починають думати про те, що варто лише сказати «прости мене, вибач мене», і це все вирішить. І повертаючись до історії Йосипа, від голоду страждали не тільки жителі Єгипту, але й страждали також жителі сусідніх країн. В родині Якова, яка жила в Ханаані, запаси продовольства вони теж вичерпувались. І почувши про те, що в Єгипті все добре і в Єгипті є хліб, Яків посилає 10 своїх синів до Єгипту для того, щоб купити зерна. І ці обставини, вони створили ось ту ситуацію, коли Йосип зустрівся із своїми братами, із тими братами, котрі його продали в рабство. І Йосипові довелося вирішувати, простити своїх братів чи не простити. І зараз буде дуже великий текст, це розділ 42, ми його прочитаємо весь. Там 38 віршів. Давайте я прочитаю, а ви слідкуйте. Яків також довідався, що в Єгипті є зерно, тож сказав Яків своїм синам: «Чому ви дивитеся один на одного? Я дізнався, продовжив він, що в Єгипті є пшениця. Тож підіть та й купіть там для нас зерна, щоб ми могли вижити й не повмирали». Так 10 Йосифових братів подались у Єгипет купити пшениці. Однак Веніаміна, Йосифового брата, Яків не відпустив з іншими його братами, бо сказав, щоби часом не спіткало його якесь нещастя. Тож прибули сини Ізраїля разом з іншими, які також йшли для закупівлі зерна, оскільки в ханаанському краї був голод. Йосип же фактично був володарем єгипетського краю. Він продав зерно всім людям тієї землі.
Прийшовши, Йосипові брати поклонились йому до лілиць. Побачивши своїх братів, Йосип упізнав їх, але тримався від них на віддалі і розмовляв з ними суворо. Він запитав їх: «Звідкиля ви прийшли?» Вони відповіли: «З ханаанської землі, щоб купити їжі». Хоча Йосип упізнав своїх братів, але вони його не впізнали. Пригадав Йосип усі свої сновидіння про них і сказав їм: «Ви шпигуни, ви прийшли розвідати слабкі місця цього краю». Вони відповіли йому: «Ні, пане, твої слуги прийшли купити хліба. Всі ми сини одного чоловіка, ми чесні, твої слуги не шпигуни». Та він наполягав: «Ні, ви таки прийшли вивідати слабкі місця цього краю». Вони ж знову стверджували: «Ми твої слуги, сини одного чоловіка. Нас 12 братів у ханаанській землі. Наш молодший брат сьогодні з нашим батьком, а ще одного немає». Йосиф продовжував стверджувати: «Як я вже сказав, так воно і є. Безумовно, ви шпигуни. Отже, ви будете перевірені, присягаюся життям фараона. Ви не вийдете звідси, доки не прибуде сюди ваш молодший брат. Пошліть одного з поміж вас, аби припровадив вашого брата. Ви ж будете сидіти у в'язниці, доки не будуть доведені ваші слова. Говорите ви правду чи ні? Якщо ж ні, то присягаюсь життям фараона, що ви шпигуни, і посадив їх на 3 дня до в'язниці. А третього дня Йосип їм запропонував: «Зробіть так, як я скажу, і житимете, адже я боюся Бога. Якщо ви чесні, то нехай один з ваших братів залишиться у цій в'язниці, а всі інші ідіть і віднесіть вашим родичам пшеницю, щоб вони не голодували. Вашого ж молодшого брата приведіть до мене. Таким чином ваші слова підтвердяться, і ви не помрете». Вони так і зробили. І говорили брати між собою: «Дійсно, ми провинились перед нашим братом, адже ми побачили біль його душі, коли благав нас, проте не прислухалися. Ось чому спіткало нас це нещастя». Рувим у відповідь промовив до них: «Хіба не говорив я вам, стверджуючи, не чиніть зла юнакові? Але ви не послухали мене, і ось домагаються від вас його крові». Вони не знали, що Йосип їх розуміє, оскільки він у розмові користувався послугами перекладача. Почувши це, Йосип підійшов до них і заплакав. Потім знову повернувся до них, порозмовляв з ними, забрав від них Симеона і перед їхніми очима звелів його ув'язнити. Їхні мішки Йосип наказав наповнити пшеницею, повернути гроші кожного в його мішок і дати їм харчі на дорогу. Так з ним все й було і зроблено. Нав'ючивши своїх ослів пшеницею, брати пішли.
А на місці, де зупинились на ночівлю, один із них, розв'язавши свій мішок, щоб нагодувати осла, побачив свої гроші, які були у мішку зверху. Він сказав своїм братам: «Мені повернули мої гроші, ось вони тут в моєму мішку». Їхні серця охопив жах. Злякавшись, брати говорили один до одного: «Що це Бог нам зробив?» Нарешті прибули вони в ханаанський край до свого батька Якова й розповіли йому все, що з ними трапилось. Говорив з нами суворо той чоловік, господар краю, казали вони, і назвав нас шпигунами країни. Ми ж йому говорили: ми люди чесні, не шпигуни. Нас є 12 братів, синів нашого батька. Одного немає, а найменший нині з нашим батьком у ханаанській землі. Але той чоловік, господар краю, сказав нам: от з чого довідаюся, що ви чесні, одного з ваших братів залишите у мене, і через голод у ваших родинах візьміть пшеницю та йдіть, але приведіть вашого молодшого брата до мене, і тоді переконаюсь, що ви не шпигуни, а чесні люди, віддам вам вашого брата, і будете приходити в цей край для купівлі. Коли ж вони випорожнювали свої мішки, то виявилось, що в мішку кожного був вузол з грошми. Вони і їхній батько, побачивши вузлики зі своїми грішми, перелякалися. Тоді сказав їхній батько Яків: ви позбавили мене дітей, Йосифа нема, Симеона нема, а тепер хочете забрати Веніаміна. Все це падає на мене. Тоді Рувим сказав своєму батькові: вб'єш моїх двох синів, якщо не поверну Веніаміна до тебе. Доручивши його мені, і я поверну його тобі. Він же відповів: мій син не піде з вами, оскільки його брат помер, і він залишився один. Якщо ж спіткає його лихо в дорозі, якою підете, то зі смутку зведете мою сивину до Шеолу. Отже, коли родичі Йосипа прийшли до Єгипту для закупівлі зерна, першим чином вони звернулися до кого вони могли звернутися? Звісно, що вони звернулися до того, хто був на керівній посаді в Єгипті. І за протоколом їх спрямували до Йосипа, до правителя Єгипту, до прем'єр-міністра, можна сказати. І таким чином вони опинилися перед Йосипом. І виконали ось те пророцтво, яке він бачив у вісні 20 років тому. Ми бачимо те, що Йосип упізнав своїх братів, а брати його ні, оскільки Йосип був другою людиною в Єгипті, йому були доступні всі варіанти помсти, і він би міг просто відмовити своїм братам в їхньому проханні і міг просто повернути їх до Ханаану і відправити їх на голодну смерть. Він міг розкритися, він міг сказати, хто він такий, і почати з них збиткуватися, глузувати, як колись це зробили з ним вони. Він, безперечно, мав владу на те, щоб ув'язнити їх і кинути до в'язницю. І що більше, він міг владу стратити їх. Але Йосип не прагнув помсти. Коли вони зустрілись вперше, Йосип не сказав їм, хто він є насправді. Чому він так вчинив? Його подальші дії вказують на те, що його наміри були благими, тому що він не пам'ятав зла. В 41 главі, в 51 вірші сказано: «Своєму первісткові Йосип дав ім'я Манасія, сказавши, Бог допоміг мені забути всі мої страждання і навіть весь дім мого батька». Він був достатньо мудрим для того, щоб не дозволити своїм почуттям і своїм емоціям взяти верх над обережністю. Перед тим, як відновити спілкування зі своїми братами, він хотів довідатись про те, що в їхніх серцях. Він бажав знати, чи їхні серця вони залишились такими, як були тоді, коли вони його продавали, чи змінилися. І доки він не переконався в тому, що їхні серця змінилися, питання про відновлення братерських стосунків, родинних стосунків залишалося для нього відкритим. І давайте для того, щоб зрозуміти всю мудрість, всю глибину каяття, ми переглянемо ось ці листки з завданнями, і там є декілька місць писань. Це Римлянам, 2 розділ, 14-15 вірш, Івана, 16 розділ, 7 по 11 вірш, і 2 Коринтян, 7 розділ, з 10 по 11 вірш. Ми давайте прочитаємо кожне з цих місць писань і просто коротко напишемо про те, чого навчає кожен з цих уривків.
Римлянам 2 розділ, 14, 15 вірш.
Прочитати?
Давай, да.
Отже, якщо погани, не маючи закону, з природи своєї дотримуються його, вони самі є закон для себе, хоч і не мають закону. Вони показують, що те, чого закон вимагає, записане в їхніх серцях. Свідомість їхня також свідчить про це, оскільки їхні думки інколи звинувачують та інколи виправдовують їх.
Дякую. Яке в тебе там слово? У мене ось в перекладі. Вони виявляють, що діло закону написано в їхніх серцях, про що свідчить їм їхнє сумління і думки, які то засуджують, то оправдовують одна одну. Хтось хоче поділитися своїми роздумами на перший розділ, цей Римлянам, другий розділ, 14-15 вірш. Кого які думки, хто як зрозумів, і стосовно каяття, стосовно цього всього.
Угу. Для мене, я написала перше, що трапилось в голову, це те, що каяття – це визнання своєї неправоти, повне розуміння та відречення від себе старого, тобто гріховного.
Угу.
Я написала каяття дуже похоже до Надіного визнання, тільки я написала визнання Божої влади у житті людини, її гріховності і <clears throat> сповідання своїх провин.
Ну да. Мабуть, більш всього, що каяття всі розуміють по одному, що це визнання своїх помилок і тільки своїх помилок, зміна мислення, мабуть. Тому що совість є у всіх, і як у віруючої людини, так і не у віруючої людини є совість. І своєю совістю людина судить не лише інших. Своєю совістю людина може судити себе. Совість, звісно, що можна пригасити, да? Як кажуть, є сожжена совість. Свою совість можна пригасити, але відчуття того, що є правильним, а що є неправильним, воно є в кожній людині. І коли совість якось облічає, коли совість викриває, це є сигнал того, сигнал тривоги, що щось відбувається не так, що щось відбувається неправильно. І стосовно другого місця писання, Івана 16 розділ, 7 по 11 вірш.
Ну, теж тут дух.
Тут мова йде про Духа Святого.
Якщо в Римлянам мова йшла про совість, то в Євангелії від Івана в 16 розділі мова йде про Духа Святого. Хто поділиться своїми думками з цього уривку? Ну да. Коли людина чинить гріх, Дух Святий, він знову ж таки дає якийсь сигнал тривоги. І грішник, він починає усвідомлювати те, що за неправильний вчинок він буде відзвітовувати Богові. І третій момент, 2 Коринтянам, 7 розділ, з 10 по 11 вірш, смуток для Бога. Да? Там мова йде про смуток для Бога. Да, поділись своїми думками. Ну, давай.
Смуток, бажаний Богу, приносить людям каяття, про яке не варто шкодувати. А таке каяття веде до спасіння. Світський же смуток породжує смерть. Цей смуток бажаний Богу. Погляньте, яку щирість і правдивість Він створив для вас, який захист вашої невинності, яке обурення, яка тривога, які прагнення і яке завзяття побачити в нас, яка кара для того, хто згрішив. У всьому ви показали свою чистоту.
Угу. Засмучення по-божому. Смуток для Бога. Якщо говорити смуток для Бога і звичайний людський смуток, то це дві діаметрально великі протилежності. Людський смуток. Що таке людський смуток? Людський смуток – це просто жаль, це просто жаль за якийсь вчинок, за те, що щось сталося, або коли людину спіймали на тому, коли вона чинить гріх, ось це людський смуток. Але смуток, засмучення по-божому, смуток для Бога, коли людина розуміє те, що гріх, котрий вона вчинила, він був зроблений проти Бога. Смуток по Богу, коли це людина бере на себе повну відповідальність і згодна понести покарання. І вона приймає рішення більше ніколи не підводити Бога, не засмучувати Бога ось цими повтореннями гріха. Хоча, звісно, що боротьба із гріхом, вона є складною.
Каяття – радикальна зміна мислення, розворот на 180 градусів у тому, як людина мислить і як людина думає про гріх. Каяття, розкаяння, каяття, покаяння, воно призводить до повної зміни в житті людини, в житті, в стосунках, у вчинках. Каяття – це коли людина розвертається від гріха і повертається до Бога. Каяття починається з совісті людини і призводить до повного духовного очищення. Покаяння, воно може бути щирим тоді, коли це дійсно смуток по Богові. Йосип бажав випробувати своїх братів, і він бажав чи дізнатися, чи є в них в їхньому житті таке розуміння, як каяття по тому, що вони вчинили з ним. І якщо говорити про буття, 14-15 вірш, Йосип продовжував стверджувати, як я вже сказав, так і є, безумовно, ви шпигуни. Отже, ви будете перевірені, присягаюсь життям фараона, ви не вийдете звідси, доки не прибуде сюди ваш молодший брат. Як же Йосип перевіряв серця своїх братів? Йому потрібно було лише перевірити те, як вони ставляться до свого молодшого брата. Веніамін, він був йому рідним братом, як по батькові, так і по матері. І ставлення братів до Веніаміна, воно могло продемонструвати ставлення старших братів. І одного із братів, Симеона, він залишає в тюрмі Йосип в той час, коли брати повернулися до батьківщини. І після цього вони мали повернутися з Веніаміном. І вони повернулися з ним. І коли вони повернулися з Веніаміном, як Йосип продовжував свої випробування, а він їх продовжував. Ми знаємо історію про те, як він поклав чашу в мішок одному із братів. 44-й вірш, перший розділ, перший, другий вірш. Після цього Йосиф наказав старшому над своїм домом, говорячи: наповни мішки цих людей поживою, стільки, скільки вони зможуть нести, і поклади гроші кожного зверху в їхній мішок. А в мішок наймолодшого зверху поклади мою чашу, срібну чашу разом з грошима за його пшеницю. Той зробив усе за наказом Йосипа. І коли вони вирушають в зворотну дорогу, і він Кладе ту чашу, кладе всі ці гроші, і проходить час, Йосип посилає на вздогін своїх слуг, і виходить так, що виникає реальна загроза того, що Веніаміна буде ув'язнено. І саме в цей момент братам, ось тим братам, довелося виявити своє справжнє ставлення до Веніаміна. Їм довелося вибирати, що їм робити, чи вони будуть його захищати, чи вони зрадять його так, як зрадили колись Йосипа. І коли виникає загроза того, що Веніамін може сісти в тюрму, може стати рабом в Єгипті, як відреагував Юда? А Юда відреагував у 18-му вірші. Тоді Юда підійшов до нього і сказав: «Володарю, я благаю, дозволь твоєму слузі промовити слово, що почув мій володар, і не прогнівайся на свого слугу, адже ти такий, як фараон». І 33-й вірш 44-го розділу. «Тому тепер благаю, нехай твій слуга залишиться замість хлопця рабом моєму панові, а юнак хай піде зі своїми братами». Юда просить Йосипа дозволити йому залишитись замість Веніаміна. І що бачить у словах Юди Йосип? Йосип бачить ту зміну, яка сталася в серці цього Юди. І саме Юда 20 років назад, саме цей брат, саме Юда, підмовив братів на те, щоб продати Йосипа в рабство. Але вже у випадку із Веніаміном Юда виявляє себе вірним братом і захищає Веніаміна до кінця. Юда вирішує, що Веніамін, він не залишиться в рабстві, і він навіть готовий замість нього сісти в тюрму. І це свідчило про зміни в його серці, про серйозні зміни в його серці. І маленьке, маленьке завершення сьогоднішнього вечора – це Луки, 17 розділ, 3-4 вірш. «Зважайте на себе, коли згрішить твій брат, докори йому, а коли покається, прости йому. І якщо 7 разів на день згрішить проти тебе, і 7 разів звернеться до тебе, кажучи, каюся, прости йому». Ісус говорить про необхідність прощення, в нашому християнському житті. Він закликає нас прощати буквально безкінечно, 490 разів на день. Равинська приказка є: людина, що простила побратима 3 рази, це досконала людина. Християнське прощення, воно більше за будь-які інші прощення.
Ми не можемо судити людину за те, яке її було каяття, чи воно було щире, чи воно було нещире. І ми маємо прощати, і саме в цьому виявляється ось це милосердя. І пам'ятаємо про те, що нас колись також простив наш Отець Небесний.